Отже, з нами на зв'язок вийшов Костянтин Ільченко, ветеран війни, радник Центру стратегічних досліджень. Вітання, пане Костянтине.
<clears throat> Доброго дня.
Пане Костянтине, з вами хотіли б обговорити ось ті хлопки, вибухи, бавовну у Криму, про яку ми чуємо ну, тепер практично кожен день, та є, є інформація про це. Як ви можете прокоментувати, що відбувається? Ну, зрозуміло, коли були такі великі, там ось така велика бавовна, та, наприклад, поблизу Саків чи Джанкоя, а що відбувається ось ці інші дні, десь поблизу Керчі, Севастополя, Сімферополя? Це, це українські партизани, диверсанти, зе ес у, чи це, можливо, хтось інший?
<clears throat> Ну, по-перше, я хочу сказати, що <clears throat> офіційна версія, з якою згідно десь із наше Зе Се У і політичне керівництво, це паління сигаретне в тому місці, де потрібно їх це палити. Але ж ми розуміємо, що відбувається. Я би, наприклад, розглядав би ці події на півострові, які зараз відбуваються, оці вибухи, <clears throat> в двох аспектах – в політичному і військовому. Чому? Це важливо. По-перше, якщо ми кажемо про військовий, то ми бачимо, що зараз на сьогодні Генеральний штаб російських військ, він дуже в скрутному положенні. Чому? Тому що, по-перше, всім стало зрозуміло, що, що тримати і зберігати військову техніку на півострові, на півострові вже небезпечно. І це в першу чергу стосується як кораблів В М Ф, так і повітряних сил. Ми бачимо, як, яка, як деяка, яка кількість бойових літаків і гелікоптерів відправилась в бік Росії. Те ж саме відбувається з кораблями. Але ж це не головна проблема. Техніку можна якось кудись перевести, перемістити. А от що робити з боєприпасами? Оце проблема для Генштабу. Тому що традиційне їх зберігання в таких стаціонарних великих складах дуже вразливо. І тепер стоїть питання, яким чином ці великі склади розділити на безліч маленьких, перевести ці, це, цю зброю і десь сховати. Для цього потрібні великі ресурси. ресурси. Росія зараз цього не може дозволити, бо економічний стан завдяки міжнародним санкціям дуже-дуже поганий. А з іншого боку, як це зробити? двадцять перший вік, як це зробити так, щоб ніхто не знав, куди вони спрячуть ці боєприпаси, тому що супутники спостерігають. І оце є проблема. Ще таке досягнення військове – це настрій населення. Бо для будь-якого генерального штабу, будь-якої держави дуже важливо знати настрій населення, як воно відноситься до дій своєї армії. Будь то армія захватницька чи захищає країну, неважливо. Якщо населення при слові армія бросає чепчики вверх, оце добре. А якщо населення, наприклад, як Криму, при слові російська армія в своїх пабліках пише про те, що вони вже не вірять цій армії, що вона сама могутня і майже друга в світі, населення, якому страшно, населення, яке утворює пробки на виїзді з Криму, від ті, хто відпочивають, а їх не випускають з Криму, бо політики бояться, що вони розкажуть от про ці події в Москві, в Санкт-Петербурзі і в інших містах. Оце вже веде до того, що путінський режим, ну, може захитатися, бо правда виходить на поверхню. Що стосується політичної площини, тут удари по Криму, ну, на мій погляд, мають значення не менше, ніж військові. По-перше, удари по, по Криму, вони розвінчали пропагандистський міф Росії про те, що нібито проведення референдуму, об'явлення про анексію окупованих територій дає якісь преференції Росії щодо того, що Україна тепер не може воєнним шляхом відвоювати ці території. А якщо, не дай Боже, ми про це подумаємо, то Росія одразу ж нас закидає тактичним ядерним озброєнням. І це, оці, цей міф, він розрахован як на нас, українців, так і на Захід в якості інструмента шантажу. Але ще він розрахований на споживача внутрішнього. Нібито цей міф, міф каже про те, що не хвилюйтесь, росіяни, оце, що ми захопили, це тепер буде наше. А чим, як відповідає Україна? Вона просто б'є по Криму. До речі, Крим, який анексований ще в чотирнадцятому році. І що ми бачимо?
І де ті ядерні тактичні боєголовки, які летять тоннами на Україну, їх нема. Чому? Тому що цей шантаж ядерний – це є блеф. А ще тому, що е, оцей кремльовський бомонд, е, такий стариковський, да, він дуже хоче жити. І вони розуміють, що попередження з Америки про те, що не дай Боже, там якийсь там попит, спроба бути кинути в бік України ядерну, ядерну боєголовку, він миттєво закінчиться прильотом такої ж боєголовки ядерної в Росію. І Америка не шуткує в цьому приводі, з цього приводу. Буквально шістнадцятого серпня в Каліфорнії відбувся випробувальний запуск міжконтинентальної балістичної ракети, яка є носієм ядерної боєголовки. Дальність польоту десять тисяч кілометрів. Вона пролетіла десь сім тисяч, впала там, де потрібно, і цей пуск був визнаний успішним. І оце привело в ступор офіційну Росію. Вже двадцятого серпня Шойгу, як історична там якась базарна жінка, волав на цьому форумі двадцять двадцять два про те, що Росія ні в коєму разі не буде застосовувати проти України, України ядерну зброю. І він це робив для того, щоб почула Америка. І це дуже добре для нас, тому що нам це важливо знати, тому що в момент, коли на фронті російські війська і українські війська, ну, прийшли в фазу паритету, тільки для нас після цієї фази почнеться зміцнення наше, а росіяни почнуть здавати вниз. І після цього ми почнемо їх гнати. Так от саме цей момент нам дуже важливо знати, що Росія навіть і при таких умовах побоїться застосовувати, застосовувати ядерне озброєння проти України.
До речі, пане Костянтине, даруйте, що перебиваю. Ми говорили про запуск цієї балістичної ракети в наших етерах. І нагадаю, що запуск двічі американці відкладали. Перший раз відкладали, аби не дратувати Китай і стосовно Тайваню, а другий раз відкладали, власне, через події в Україні, через війну, аби не дратувати Росію. А зараз просто показали і Китаю, і Росії, що вони не піддадуться на жоден шантаж.
Так, дійсно, і <clears throat> це свідчить про серйозність намірів, погодьтесь зі мною. Це і, до речі, от такий, ну це я так називаю, да, останній цвях в гроб е, анексії Криму, е, це е, саміт е, Кримська платформа, який відбудеться буквально на днях. Е, на мою думку, от я в цьому впевнений, що перший саміт, який відбувся того року, так, він е, був такий, ну, багато уваги було до нього, але ж якось несправедливо за нього так забули, бо багато подій було, і до нього віднеслось в більшості як до протокольного заходу. Да? Ну, щось підтримали Україну, сказали там, да, Крим, Україна і таке інше. Але ж, на, на мій погляд, це був знак для Росії. От той перший саміт був світлофором з, з зеленим світлом, да? Тобто вказував всьому світу, в першу чергу Росії, що Крим – це Україна. Ніхто не буде його віддавати. І зараз, коли ми бачимо, що буде відбуватися другий саміт, і на нього, до нього приїде секретар Альянсу НАТО, та це, вибачайте, це вже не просто там якісь натяки, це вже конкретна пропозиція Росії просто піти з Криму. Бо це вже не шутки. От я дивлюсь на ці речі з цього боку.
Стосовно от, попереджень з боку нашої влади, різні військові експерти заявляють, що є небезпека на Дні Незалежності, що можливі, можливі масовані ракетні обстріли, і, зокрема, з території Білорусі. Як ви вважаєте, наскільки дійсно ця небезпека реальна?
<clears throat> На жаль, це реальна небезпека, тому що у Росії залишилося лише один захід, можливість вразити, да, нас, українців, чи перелякати, це обстріли, ракетні обстріли. Бо на фронті там вже паритет, ядерною зброєю вони вже не там балуються. І єдине, що вони можуть, це тримати в страхі і в жахітті населення мирних міст. Оце, да, є проблема. От, і вона стосується в першу чергу тих міст, які розташовані, ну, десь в відносній дальності сто п'ятдесят-двісті кілометрів від е, кордонів з Білорусією чи Росією. Мається на увазі там Харківська, Білгородська область і Білорусь. І, і виключа, не можна виключати того, що ці обстріли будуть, але ж ну, населення України вже воно досить, я не хочу сказати, що ми звикли до цього, да, до кожнодневних там сирен, але ж ми розуміємо, що це ну, така, такова реальність, і знаємо, що робити ну, в такі моменти дуже небезпечні. Є бомбосховища, ну, люди знають, як себе, себе поводитись в, в такий час.
Тобто, коротко висловлюючись, нас не залякати і нас тільки збільшують лють їхні ракетні обстріли. Але повертаючись до Криму, ці останні е, вибухи, які відбулися минулої ночі, позаминулої ночі, там повідомляли про те, що працює протиповітряна оборона Росії. Е, ну, чи означає це, що десь, очевидно, наші військові е, вивчають їхні слабкі місця протиповітряної оборони, аби е, десь їх вразити?
<clears throat> Я, я вам скажу так, <laughs> я закоханий в наш Генштаб український, бо я пам'ятаю, я воював з чотирнадцятого року, як все це відбувалось тоді, от, не дай Боже. От. А зараз ну, я бачу е, смисл, я бачу от, військову думку і я бачу підготовку. Бо, розумієте, будь-яка операція військова, вона не може проходити, ну, знаєте, так, проснувся, там десь поковирявся, ну, піду я там щось зроблю. До речі, ми так воювали в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, да, зібрались, пішли, покошмарили. А це ж, ну, це ж, це ж таке, це, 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 це не стратегія. А тут я бачу стратегію. Ви уявляєте, як працював наш ГУР до вторгнення? Якщо зараз вже шостий місяць війни, і ми розуміємо, що там відбувається, це говорить про те, що там працює агентура наша. Це слава нашим розвідникам. Я сам, ну я в батальйонній розвідці служив, да? От, але ж я розумію, що це таке. Це е, працюють планувальники операцій, це зв'язок. І саме важливе – це заходи, і, і, якими це можна, які можна використовувати. Якщо ми кажемо про те, що росіяни застосовують сили протиповітряної оборони, це нам. Ми ж не знаємо, як там відбувається, да? Бо це секрет, це тайна, державна. Але ж ми розуміємо, що зброя західна до нас йде. І це не, не тільки стінгери, це те, проти чого росіяни вже застосовують свою протиповітряну оборону. Але ж і вона не спрацьовує, і наші е, славні Зе Се У знаходять оці щілини, ці дірки, в які пролітає те, що, про що ми не знаємо, да? Але ж воно летить.
Дякуємо, пане Костянтине, за ваші коментарі, за ваш оптимізм нашим глядачам і радіослухачам. Нагадаю, з нами був Костянтин Ільченко, ветеран російсько-української війни, радник Центру стратегічних досліджень. На все добре, слава Україні!
Героям слава!